Урочисте відзначення свята героїв розпочалося біля меморіальної таблиці сотнику УПА Степану Стебельському, що на будинку на названій в його честь вулиці. Тут вишикувалася учнівська молодь, ветерани УПА, представники влади та громадськості, які разом пройшли урочистим маршем із вигуками «Слава Україні! Героям слава!» вулицею Степана Бандери до площі пам'яті. А далі учні пройшли строєм із піснею по новій алеї пам'яті Небесної Сотні. Урочистість розпочалася гімном України у виконанні чоловічого хору «Дзвін», керівник Богдан Гивель. Священнослужителі міста відправили панахиду за загиблими героями України. Почесне право відкрити пам'ятник Героям Небесної Сотні надали міському голові Тарасу Копиляку, заступнику сотника 12-ї сотні самооборони Майдану Павлу Андрущенку, батькам загиблого на Майдані Богдана Сольчаника та Володимира Жеребного. Пам'ятник новітнім героям Небесної Сотні – це гранітна стела, де вписано імена всіх українців, які загинули в Києві під час трагічних подій 2014 року. У цьому списку і наші краяни Богдан Сольчаник зі Старого Самбора, Володимир Жеребний і Володимир Топій з Рудківщини. Автор проекту – місцевий архітектор Тарас Дзюбинський. На пам'ятнику зображений Архангел Михаїл із мечем та щитом у руках, а також напис «Герої не вмирають». Імена героїв записані на небі у небесних сотнях, сказав отець Тарас Рисей, звертаючись після молебня до присутніх.
Дорога скорбна родина, всечесний шановний голово, наші ветерани, молоде, патріоти. Минулого разу, стоячи отут, коли ми зустрічали тіло Богдана Сольчаника, переді мною стояло одне дуже сильне завдання – не заплакати би. Не вартують вороги України того, щоб ми плакали. Не вартують вони того, щоб насолоджуватися баченням наших сліз. Леся Українка казала, щоб не плакать, я сміялась. Але і сміятися я не міг. Комок підходив сюди і дусив. Сьогодні легше. Якось ми українською сім'єю зібралися в кулачок. Зібралися, щоб тим кулачком стукнути по столі і сказати: ми тут господарі. Це ті двоє-троє, зібрані в Христове ім'я і в ім'я всіх тих патріотів, які полягли. Дорогенькі, один мислитель 21 століття сказав одну дуже влучну фразу. Нема нічого страшнішого, ніж словосполучення «я не попав у цей список».
Що він мав на увазі? Він мав на увазі абітурієнтів, які після вступних іспитів стоять біля дошки і шукають своє ім'я і не знаходять. О горе! Мене там нема, я не попав в той список. Є гірші трагедії, пов'язані із тим словосполученням. Літак попав в авіакатастрофу. І після того родичі стоять перед списком виживших, тих, які спаслися. І з жахом кажуть, не попав наш рідний в той список. Ми сьогодні мусимо сказати, що ті, заради яких ми тут зібралися, вони теж не попали у список земних живих. Сьогодні їх фізично нема з нами. І ми сумуємо за цією втратою. Зате ми можемо сказати, вони попали в список небесних. І ми радіємо. У нас появляється знову посмішка, тому що, власне, і є завдання будь-якої людини в цей список якось потрапити. Ми з смутком мусимо говорити, що ми ще не потрапили туди. Казав Господь Ісус Христос своїм учням, не радійте з того, що духи вам коряться, бо вони вже були в певній ейфорії. Радійте з того, що імена ваші записані на небі, в тих небесних сотнях. Сьогодні ми також говоримо про апостолів, апостолів України, які свій біг пробігли. Цю естафету вони хіба передали нам, щоб ми також з цим змагом змагалися. І щоб ми були витривалі до кінця, а не отими страусами, які ховають голову в пісок при першій небезпеці. Щоб нам не було соромно перед прийдешніми поколіннями. Ми маємо жити сьогодні так, щоб завтра хтось міг про нас також говорити, так як сьогодні ми говоримо про отих героїв Небесної Сотні. Не покладаймо рук, а покладаймося на Господа. Не втрачаймо надію, не втрачаймо віру, не втрачаймо любов. Будьмо родиною, родиною героїв. Слава Україні!
На святі героїв до присутніх звернувся самбірський міський голова Тарас Копиляк. Під час урочистого відкриття пам'ятника член Конгресу українських націоналістів Андрій Добрянський зачитав декалог українських націоналістів. Виступили станичний Самбірської станиці братства ОУН-УПА Микола Петрущак, голова районної ради Андрій Бобак, від міської організації Конгресу українських націоналістів Михайло Шпак.
Голова міської організації «Майдан», заступник командира 12-ї сотні самооборони Майдану Павло Андрущенко, зокрема, сказав.
Сьогоднішнє свято, яке святкується 41-го року ХХ століття, як на мене, є подвійне. З одної сторони, святкується сила духу української нації, боротьби за її цілісність, національні принципи, а з другої сторони, вона є скорботна. Бо по сьогоднішній день за її цілісність, за те, щоб кожен громадянин України міг розмовляти своєю рідною мовою, будувати громадянське суспільство, жити за християнськими обов'язками, в сьогоднішній день ще проливається кров. Ніхто не міг подумати, що в 41-му році, коли на другому з'їзді ОУН було прийнято рішення про святкування даного свята 23 травня щорічно, яке в свій час мало лише невелике забарвлення і силу на Галичині, сьогодні святкується воно по всій Україні. Сьогодні Східна Україна і Західна кричить в одне слово «Слава Україні!». Сьогодні північ і південь хоче бути єдиний і національний. Шановні друзі, я думаю, що свято, яке було придумане нездарма, і сьогодні, скажімо так, відзначається на вседержавному рівні, тобто в кожній області і районі, а лише не визначене державним, в майбутньому буде державним святом. А вся кров, яка пролита віками, засіє любов до нашої батьківщини, України. І те, що молоді хлопці, молоді дівчата, дорослі чоловіки, жінки їхали на Майдан в Київ, які стояли, виборювали свою свободу і вибір на майданах цілої України, не буде даремним. Все, що зроблене під Божим покровом, з доброї ласки, має бути благословенне. І те, що Україна на 20-х роках незалежності нарешті починає набирати національного змісту, це є велике Боже благословення. Бо ніхто не міг подумати, що ще півроку тому сильного диктатора, колишнього президента, можна буде зняти. Сьогодні це вже історія. Шановні друзі, Кожен з нас мусить переродитися. Кожен з нас, напевно, вже це зробив після Революції Гідності. І ми мусимо жити дійсно в українській Україні, по-українськи, щоб кожен з нас гордився, що він живе в Україні, і щоб наші діти ніколи не виїжджали за кордон, щоб заробити на кусок хліба. Слава Україні!
З пошаною покладалися квіти тим, хто не боявся смерті і віддав своє життя за Україну – Степану Бандері, сотнику Степану Стебельському та Героям Небесної Сотні. Міський голова нагородив подяками тих керівників служб та підприємців, що долучилися до спорудження пам'ятника. Зазначив, що незабаром роботи завершать повністю. На честь Героїв Небесної Сотні у Самборі пройшов обласний турнір із міні-футболу, в якому взяли участь 24 команди з різних міст. Під час урочистостей Тарас Копиляк відзначив переможців спортивного змагання. Ведучі Марія Винарчик та Йосип Крончко запросили до виступу учасницю Майдану Любов Павлішак, яка виконала пісню «Молитва». А від поетеси Оксани Скварко звучав вірш, присвячений Героям Небесної Сотні.
Пам'яті Небесної Сотні. А журавлі ще ні, ще не летять. В ту весну журавлята відлітають. Їх крилоньки до серця доторкають твого, мого, і в небо лебедять. Прощай, Богдане, Ігорю, Андрію, Володю, Сашо, Юрію, Сергію, прощай, Назарку, і прощай, Романе. Для вас уже весна ця не настане. Для вас же більше сонце не засвітить. Прощай, квітучий український цвіте. Прощай, прощай. Сьогодні плаче небо. Яким же буде завтра день без тебе? І ще твої не народились діти, ще ти й нітрохи не наживсь на світі. Чуєш, брате мій, товаришу мій, відлітають сірим шнурком, ні, не можу, сльози душать душу. Кого питати, де, за що? Та мушу, болить неспокій, сів мені на груди душевний біль, ридає небо, люди, гуртуймося докупи, як родина. Не вмерла ще й не згине Україна. А журавлі в ключі летять у небо. Вони за мене вмерли і за тебе.